Вітаємо! З вами святковий випуск зразкового художнього колективу гуртка Школа журналістики.
Цей рік був доволі продуктивний для нас.
Цього року цікавість до української зросла в рази. Кожен хотів дізнатися для себе щось нове. І аби це давалося легше, ми випускали нашу рубрику Цікава українська. І загалом за рік випустили 22 випуски.
Ми продовжуємо підтримувати гарний настрій кожного і кожної, і для цього у 2022 році започаткували нову рубрику Хороші новини.
Цього року ми створювали нові авторські рубрики і не припиняли зйомки тих, що вже полюбилися вам.
Серед них рубрика Даші ТОП-5 і створена цьогоріч рубрика Насті про журналістику. Вона зацікавила всіх і тих, хто пов'язаний з журналістикою, і тих, хто ніколи не цікавився цією темою.
Ще одним відкриттям цього року стала рубрика Корисні поради. Ми зрозуміли, що нам цікаво не тільки навчати, а й допомагати людям у повсякденному житті.
Ми розповідали, що варто прочитати, як не впасти в осінню або зимову депресію і як бути наймоднішим взимку.
Навіть після повномасштабного вторгнення ми продовжували робити репортажі.
Одним із них став репортаж Даші про волонтерську діяльність ресторану Мафія. І ми будемо і надалі працювати, радувати вас своїми відео і ставати кращими для вас.
А сьогодні ми хочемо привітати вас з прийдешніми святами.
Бажаємо бути продуктивними, але не забувати відпочивати, адже без відпочинку успіху не досягти.
Нехай найрідніші завжди будуть поруч і оточують вас своїм теплом та підтримкою.
Нехай новий рік принесе багато досягнень, міцного здоров'я, хай задумане здійсниться.
Бажаємо вам мирного та чистого неба над головою.
Дякуємо, що цього року ви були з нами.
Побачимось з вами вже зовсім скоро, у наступному випуску.
Підписуйтесь на наш канал, ставте свої вподобайки, щоб не загубити нас.
До зустрічі у новому році!